Вітаю.
Як там, питання є, питань нема. План є чи нема?
<laughs>
Пане Олеже, що це?
Ну, план в громаді у нас є, але відмінність від тих планів, які ще рік назад а, писалися, вони якісь були, вони зависали десь там в ноосфері, знаєте, десь в космосі були. Зараз е, визначили, ну, перший крок і, і працює над цим першим кроком і, і Україна з Євросоюзом, і Трамп. Це просто припинення вогню по лінії розмежування. Це, в принципі, зрозуміла річ, з неї ніхто не сходить. І паралельно це є основним викликом і, я б сказав, мрією президента Трампа, ну, тому що йому треба в заліковці ще поставити собі один залік, що він закінчив. По-моєму, наша з вами війна – це дев'ята у його книжечці. І він вважає це своїм основним викликом – припинити вогонь. А далі працюють європейці, тому що Америка дуже чітко заявила, що підтримка, наповнення фінансами, ресурсами, навіть військами, спостерігачами, це все буде викликом Європи. Америка там пообіцяла поки що забезпечувати те, що вона робить завжди, це там розвідувальна інформація, супутники, електроніка і таке інше. І тому, оскільки такі зусилля направлені зараз на те, щоб змусити Росію припинити бойові дії, і Трамп, він не часто це робить, він більш-менш тримає цей курс уже майже місяць і заявив про те, що ніяких зустрічей з Путіним у нього не буде, поки він не побачить е- підстави або умови, і зрозуміло, що для Трампа потрібно йти на зустріч з Путіним, коли він може заявити про те, що він досягнув угоди про припинення, припинення війни. Європейці з усім цим погодилися, і от там сьогодні зустріч, багато зустрічей. Макрон, якого ви тільки що показали на екрані, він вже говорив про цей план, про те, що європейці працюють над тим, яким чином діяти на другий день після припинення бойових дій. Макрон говорив про це там більше місяця тому. Тому зрозуміло, що план, план, над планом працювали, працювали, працювала українська сторона, і не менш зрозуміло, що для того, щоб це вважати узгодженою позицією, потрібна а, присутність а, і з узгу, погодження з американцями, і про це і президент говорив, а європейці взагалі там регулярні контакти підтримують. Тому ми зараз якось відчуваємо те, що у, до цього плану хочуть приробити ноги. Звичайно, там багато, ще багато консультацій, звичайно, невеличка в лапках проблема змусити Путіна піти на цей крок, і американська розвідка каже, що у Путіна е, добровільно такого бажання не виникне, але йому хочуть допомогти. Йому хочуть допомогти перспективою там посилення санкцій, бо вперше Трамп і так вперше оголосив про санкції проти Росії, і, і далі вже американські дипломати говорять про можливі санкції проти банківського сектору. Тобто Трамп підпирає, європейці тримають цю лінію, і тому виникає таке відчуття, що можна дотиснути. Зрозуміло, що не сьогодні, не завтра, але от з'явилася перспектива того, що можуть бути припинені бойові дії, досягнуто це, цей компроміс, і тому важливість от узгодження цих, як ви правильно помітили, складних планів зараз е, дуже велика. Але європейці, ну, так заворушилися, вони настільки часто зустрічаються у різних форматах, узгоджують свою позицію з американцями, що дуже важливо, бо там ще декілька місяців назад, ну півроку назад Трамп взагалі погрожував вийти з НАТО. Тому ми бачимо, що ну, на, на зиму ми виходимо значно кращим, кращим рівнем підтримки, а у Путіна його генерали переконують, що він виграє від в часі, що Україна так довго не протримається, західна підтримка розвалиться, і тому Путін зараз вперто затягує час і відкидає всі пропозиції Трампа, чим, власне, він Трампа таки і дістав.
Мгм. А пане Олеже, тоді можна сказати, що в цілому Володимир Зеленський е, не спростовує е, повідомлення Bloomberg е, про план, а, тому що видання Bloomberg оформило це у якийсь документ або поважало, що він існує. Володимир Зеленський сказав, що є консультації серед радників, є кілька різних розмов, але жодного плану чіткого на столі поки що готового немає. Тобто це не спростовує сам факт того, що е, щось розробляють, правильно?
Ну, ну, так в словах Зеленського ми бачимо, що насправді і, і Єрмак, по-моєму, про це говорив, що немає якихось окремих планів, окремих країн, але готується, ну, очевидно ж готується, тому що про це говорило дуже багато людей, і в тому числі, а тоді, що вони обговорювали сьогодні в Мадриді, і що раніше, і про що говорив Макрон.
Угу.
Можливо, це не затверджений документ, але ці пункти, які ви перераховували, вони вже в інформаційному просторі присутні там, ну, декілька місяців. Тому це просто не готовий документ.
Ну тому це і дивно. Тому це і дивно, що Володимир Зеленський каже, що нібито немає плану.
Так, а над ним, але над ним,
Ну, тобто немає готового, але ці пункти не спростовуємо.
ну, Ну так, ну просто незатверджений документ, продовжуються переговори.
Угу.
Зокрема, там, ну там є ці, цікаві в лапках пункти, які не можуть нас не турбувати.
Наприклад, бо там дійсно є цікаві, там є дуже цікаві.
Ну, наприклад, я кажу дуже, дуже саркастично. Наприклад, там про це узгодження мовних, культурних. Я собі уявляю один пункт тільки для Росії, як ми з нею узгодимо е, там культурні, релігійні і мовні питання. Тобто там зашито глобальні проблеми, і тому це вважати затвердженим документом ще складно. І взагалі е, Росія, ну, вона надзвичайно досвідчений перемовник, яка може роками, десятиліттями щось там проговорювати і, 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 і порушувати все, що, про що вона там домовиться в кінці кінців. Тому тут у нас немає ілюзій, і, і в основні зусилля, зокрема європейців, направлені на те, щоб саме зробити неможливим для Росії порушити ці угоди. І це найбільший виклик.
Мені ще сподобався пункт про те, що контролювати дотримання всіх умов покладається ну, на спільну раду, але очолювану Дональдом Трампом. Але чи потрібно це Дональду чи потрібно це Дональду Трампу?
Так. <laughs>
Йому ж справді дописати свій список, а, як там після албанської війни ще вирішити російську-українську, і після того йому потрібен цей контроль, враховуючи, що нібито дійсно він не планує на наступний термін.
Ви бачили ж, у нього тепер <laughs> з'явилась така листівка в кишені, де йому його а, радники написали, які війни він там уже виграв, і щоб він не плутав Азербайджан з, Арба...
Угу.
з Албанією, там все чітко написано. І тому, коли він хоче сказати, скільки конфліктів він закрив, він просто дістає з кишені там пам'ятку і каже, о, то я вже там вісім, от зараз дев'ята закінчиться. Але е, чи йому це потрібно? Йому такі речі подобаються. Ну чого? Це типу імператор.
Ну, це такий політичний реверанс йому зараз, так?
От, от, е, а, ну так, ну, ну, ну він буде вершитель, він буде вищою інстанцією. Що це його до чого зобов'язує? Та особливо ні. Тобто це виглядає приблизно так, що він може приймати різні сторони, там щось вислуховувати. Я взагалі не думаю, що він буде цьому приділяти уваги, бо він коли закриває тему, ви подивіться, що зараз там Ізраїль, Хамас, яка, як, як це було помпезно представлено і, і як воно складно зараз там розвивається, але для а, Трампа це вже тема закрита. І, і, і багато інших тем подібних, в нього вже інші перспективи. Його, ну, як по мені, то що помилка, я навіть не знаю, як це назвати. Він досі переконаний, що Путіну цікава економіка. Він назвав Путіна дурнем, бо Путін не намагається багато торгувати з Америкою і, і заробити великі гроші для Росії. Та господи, ну це смішно слухати, це треба настільки не розуміти природу Росії і, власне, КГБшну ментальність Путіна, щоб думати, що можна його чимось там привабити, якимись там перспективами. У них дійсно невеликий об'єм торгівлі. Для Трампа ось великі гроші – це все. Він признався, що він любить золото, він любить великі гроші. Путін, у Путіна своя мрія, у нього величезна образа на те, що був розвалений Радянський Союз. Україна для нього це просто середоточие зла, тому що він об Україну пройшов, через Україну пройшов стільки принижень, коли тричі вітав Януковича з перемогою, коли е, був свідком того, як Україна а, вперто відстоює свою незалежність, і коли Путіну здавалося, що вже все, він має повний контроль, знову звідкись не візьмись, там з'являються якісь студенти, якась молодь. Я дуже добре пам'ятаю мою розмову з ним, коли я хотів йому пояснити природу цього, ну, як в нього миттєво змінився настрій, як він став зразу стальний і просто перервав мене словами, що перестань, я добре знаю, хто фінансував, як фінансував, скільки платили кожному учаснику. Тобто для нього це просто колосальний виклик. І він реально готовий пожертвувати багато чим заради того, щоб просто відновити хоча б, або стати Володимиром там Великим, який поновив е, кордони Російської імперії. Це не економіка. Трамп цього не розуміє і, і ніколи не зрозуміє. І тому тут дуже важко їм буде домовитися. Але Трамп просто все-таки політична тварина, він відчув, що Путін над ним, ну, м'яко кажучи, глузує. Е, обіцяє, не робить, і, і тому Трамп зараз е- вирішив не із-за того, що він там підтримує і симпатизує Україні, і бажає, щоб ми відстояли свою свободу, його це не цікавить. Але те, що Путін його не поважає, відверто виставляє дурним, коли Трамп після розмови з Путіним щось оголошує, а росіяни це спростовують. Тому у Путіна зараз складна ситуація. Трамп тримає цю вимогу, європейці тримають цю вимогу, ще раз відмовляти просто, а, і Трамп вже не ведеться на пропозиції там тунелі якісь рити чи десь там зустрічатися. Бачите, зустріч в Будапешті, це мрія Орбана, вона ж не відкладена, вона відмінена. І, скоріше за все, цієї зустрічі не буде, хоча ми ніколи не знаємо. Може, знову там якось е, по WhatsApp перетелефонує Путін Трампу, щось там е, наговорить, якесь кодове слово, і Трамп знову буде шукати шляхів порозуміння. Но у нього зараз, у Трампа, складна ситуація внутрішня. Ви бачите, що сьогодні це просто страшна подія, коли якщо в Нью-Йорку оберуть е, демократа, не просто демократа, а мусульманина, е, е, який є таким, ну, просто антиподом всьому трампівському, якщо там буде обраний мер Нью-Йорка, найбільшого ліберального е, міста в Сполучених Штатах. Трамп уже біситься. Він каже, що він тоді федеральне фінансування прибере, і далі прогнози на вибори наступного року для Трампа зовсім не втішні. Десь зараз уже відсотків десять вони програють, а там кандидати найближчі до потенційного мера Нью-Йорку, там десь відсотків шістнадцять називали. Тобто, якщо стане, а дуже вирогідно, що мером буде обраний, от уявіть собі там, він, по-моєму, я не знаю, араб він, чи, ну він мусуль...
З Уганди він, пане Олеже, так, дуже боїться цього Уганди, даруйте, боїться цього Дональд Трамп, але у нас вже починається міжнародний огляд, а все ж таки темою, нагадаю, був початок того, чи є ж все ж таки у Європи план та стратегія. Ну, але що ж, поживемо, побачимо. Ми довго чекали, бачили різні плани, що там є у Європи, час теж покаже. Я вам дякую, що і нам приділили час, ми знайшли можливість поспілкуватися з нашими глядачами. Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій», політик і громадський діяч, віце-прем'єр-міністр України з питань євроінтеграції у дві тисячі п'ятому році.